Давненько не було на полі, не виходили в ефір. Все нормально, всі живі, здорові, слава Богу. Ми в Україні. Зараз трошки розкажу про поле, тому що були певні такі нюанси. Посів сьогодні у нас яке там 15 травня. Можна сказати, що це досить таки пізній, нестандартний посів. Але це якби внесло свої корективи. Якраз ми дуже чітко покажемо, що і 15 числа можна сіяти, і можна отримувати непогані результати, але ну, якби про результати ще рано. Я думаю, що буквально ми про це поговоримо чуть-чуть пізніше. У нас було заплановане друге фунгіцидне внесення. Ну, зрозуміло, ми мали його внести дроном. По ряду причин там заборонили взагалі будь-які дронами літати, вносити, щось робити на території Київської області. Пробували через всякі дозвольні системи, ще якісь там речі. Нас Павло займався цим питанням, і так нам ніхто нічого не дозволив. І по факту соняшник росте з одним фунгіцидним внесенням. Але це теж дуже кльово, буде цікаво подивитися на результат. Концепція не змінилася, буде 4 ключових наших постачальники: це компанія Nuseed, RGT, ZBAO і Alta Seeds. Буде дві технології. Одна технологія буде класична, будуть гібриди під класичну технологію, інша буде повністю під Clearfield, тобто продукти стійкі до імазамоксу плюс імазапіру. Два поля, це пам'ятаємо, що це поле справа, це поле по класичній технології з внесенням ґрунтового гербіциду Oscar Power, там в нормі 2,7-2,8 літра на гектар. І поле зліва – це поле під ІМІ технологію, там внесення основне було це продукт Сантал в нормі 1 літр, але цей рік був досить специфічний, дуже багато дощів, і була історія дуже складна, це те, що була проблема з лободою білою, що виникало. Тобто лобода за рахунок того, що були низькі температури, потім високі, вона переросла певні свої фази росту. І для того, щоб ефективно спрацював будь-який продукт, там імазамокс, імідазапір, треба було обов'язково додати прилипач. У нас був прилипач на рослинній основі продукт Пентроїл разом із органосиліконом, здається, сульфактантом в своїй структурі. Тому якби результат, як на мене, для цього року досить непоганий. Тобто рядки зімкнулися, поле чисте. По гібридах цікаво, тому що компанія RGT надала гібриди, які ніяк не іменовані, називаються стандарт. Дуже цікаво буде подивитися на результат. Якщо подивитися, це край. Край я бачу такий, він тобто не вирівняний. Зрозуміло, коли буде збирання, край буде обкошуватися. І далі буде заходити комбайном, буде по кожному гібриду. Кожного гібриду 12 рядків, тому що була шестирядна сівалка.
Чим унікальне буде наше демо-поле, це не просто вирівняний такий вирівняне, ідеальне, тому що зараз, хто знає, сьогодні 1 літр дизеля коштує 75 гривень. І кожна додаткова операція, чи це оранка, чи це дисковка, чи це культивація передпосівна, це додаткова затрати, ну, грубо кажучи, якщо при оранці там в середньому використовується 15 літрів дизеля, або там на дисковку використовується 8, от все дуже просто, реально 600 гривень на гектар додаткових затрат.
Результат, ну, я думаю, що якби цікаво, тому що пізній посів, 15.05, хоча в нас є цього року клієнти, наші клієнти, які робили посів соняшника і пізніше, тобто цікаво, можемо показати теж про них відео, розкажемо, покажемо, коли посів був зроблений 6 червня, тому що ряд був причин, тобто було розмінування полів, підготовка була досить пізня, але всі технологічні процеси витримані, звичайно, з мінімальною кількістю основних добрив були посіви. Подивимося. В нас, звичайно, тут було при посіві Дюрасоп Новофос 60 кг, далі була зроблена міжрядна культивація. В міжрядну культивацію вийшло внести 60 кг карбаміда. Далі все по технології, два обробітки бором. Бор взагалі там обов'язковий. Далі хлопці з Екоорганіка більш детально розкажуть в своєму сюжеті про внесення бором. Був внесений Базультра, це тебуконазол. Ми тут змінили систему. Я ще на початку говорив, що при внесенні ми замінили флутріафол на тебуконазол. Чому так? Тому що тебуконазол – це фунгіцид, який має рострегулюючу дію, і він досить таки активно впливає на кореневу систему. Якщо, звичайно, подивитися, соняшник не має там 2,5 метра, тобто він десь приблизно більш-менш вирівняний на висоті 1,50 м, 1,70 м, дивлячись, які гібриди. І відповідно, що це ми якби впевнено говоримо, що це була реально спрацював тебуконазол. Друге фунгіцидне внесення в нас теж планувалося вже з тебуконазолом також, але це був би продукт Тебуконазол плюс азоксистробін. Десь літр на гектар, і було в планах внести дроном, ну, на жаль, не вийшло. Зараз очікуємо дозвола, хоча, ну, я думаю, що, можливо, нам не прийдеться робити десикацію, але я бачу, що якби така дощова погода дає можливість, що ми, мабуть, будемо змушені зробити десикацію, тому зараз спробуємо отримати всі дозвола для того, щоб зробити десикацію на полі. От так, от коротко про поле. Поле знаходиться, в принципі, в нормальній локації. Це якраз хто об'їжджає з Житомирської траси на Одеську або з Отенської на Житомирську, воно знаходиться поряд біля дороги. Вирівняли площадку, тобто воно не приховане, тобто в будь-який момент хто завгодно може приїхати подивитися. Дуже цікава річ, що ми повністю всю інформацію висвітлюємо на окремому сайті, де можна повністю спостерігати, що відбувалося, по яких етапах. Да, ми не виходили в ефір на YouTube-каналі про поле, але ми чітко можна подивитися там всі етапи, коли що відбувалося, коли що вносилося. І дуже цікавий контроль, зверніть увагу, це контроль, якраз ця ділянка, це був в цьому сезоні перший і останній раз поки що, коли ми працювали дроном, і тут був внесений ґрунтовий гербіцид дроном. Різниці візуальної, якщо там дивитися, от ми вчора ходили, дивилися, то фактично різниці візуальної, тобто немає. Він теж спрацював, але я думаю, що це така собі річ, тому що він спрацював тільки завдяки тому, що після внесення на другий день пішла, десь випало майже там 15 міліметрів опадів, відповідно, що було якби все нормально із гербіцидом, і він показав ефективну дію. Я точно скажу, що ґрунтовий гербіцид точно не можна вносити дроном. Ґрунтовий гербіцид треба вносити оприскувачем і виливати не менше 200 літрів робочої суміші на гектар, при можливості навіть більше, тому що тоді ефект набагато кращий. Плюс немає промивання, плюс немає, тобто іде рівномірне покриття ґрунту, це дуже важливий фактор. От, після цього, на цьому полі, от десь от така от історія. Що ще з цікавинок, тому що по виробниках компанія Nuseed, компанія Alta Seeds, компанія ZBAU і компанія Rajiti. Представлено 4 компанії, в кожної по різній кількості гібридів. Дуже цікаво, в Нусіда частина гібридів взагалі нових, частина так само вже провірених, там Волтер, Вольф від Раджеті, а частинка взагалі просто нових, абсолютно нових продуктів, які будуть в лінійках компаніях уже в сезоні 2023. Тому запрошуємо на поле, площадочка вирівняна, є де запаркуватися, можна походити, подивитися. І, звісно, ми не проти завжди, щоб пофотографуватися із соняшниками. Тобто, в кого ще нема фотографії з соняшником, будь ласка.